Банкова та Слуга народу на словах розповідають про політичну єдність, про необхідність бути таким єдиним ударним кулаком, а на практиці скасували візит Петра Порошенка до Польщі та Сполучених Штатів. Можна по-різному ставитися до Петра Порошенка, але це лідер парламентської опозиції, це лідер фракції «Європейська солідарність». І, відповідно, наші західні партнери, Сполучені Штати Америки та й Польща, дуже хочуть почути альтернативні голоси українських політиків. Плюс давайте не забувати, що у Порошенка є досить хороші знайомства із Дональдом Туском, і вони б зараз могли стати у потребі у питанні розблокування україно-польського кордону. Крім того, Сполучені Штати Америки теж дуже хочуть почути альтернативні голоси, відмінні від голосу Андрія Єрмака. Тому не так просто було скасовано цей візит Корнієнка.